Шановні друзі, сьогодні в день нашого свята з'явилися на світ два маленьких олександрійця. Давайте привітаємо цю малечу, а особливо їх щасливих батьків Любов та Сергія Мірошніченка, Євгена та Сніжану Савчук. А ми запрошуємо представників родини за подарунками на сцену.
Шановні друзі, оплески, оплески, чому так тихо? Ці гарні подарунки та чудові квіти від міського голови Цапюка Степана Кириловича. Шановні друзі, проводжаємо щасливих батьків оплесками. А на сцену запрошується голова Олександрійської районної державної адміністрації Кузьменко Сергій Анатолійович.
Дорогі земляки, олександрійці, сьогодні ми всі почуваємося іменинниками, адже цього дня свій день народження святкує наше рідне місто. Наше місто славне трудовими, культурними та спортивними традиціями. Переконаний, Олександрійщина з кожним роком ставатиме все краще. Наше місто буде місто з європейським обличчям, адже ми всі цього щиро прагнемо. Бажаю нашому місту процвітання, а всім нам здоров'я, щастя та добра. І хочу також про подарунки від Олександрійського району нашому рідному місту дитячі майданчики. З днем рождения, Олександрія!
Дякуємо, дякуємо за такі чудові вітання та подарунки. Ну, а ми продовжуємо.
Спасибо, Сергей Анатольевич, за подарок. По просьбе жителей этот подарок, детский, детская площадка будет установлена в районе сто первый, там сто третий вот этих домов. Площадка большая, практически такая, как стоит сегодня на площади Ленина. Спасибо за такой подарок, Сергей Анатольевич.
Дякуємо за вітання. Ну, а ми продовжуємо. До вітального слова запрошується Знам'янський міський голова Крижановський Ігор Борисович.
Добрый вечер, наши дорогие соседи. Для меня сегодня большая честь от имени знаменчан поздравить вас с днем рождения. Шановний Степане Кириловичу, шановні олександрійці, від імені Знам'янської міської ради, виконавчого комітету, громади міста щиро вітаю вам вас з днем народження. Сонячний травень знову приносить у ваше мальовниче місто улюблене свято, свято усіх тих, хто щиро любить свою малу батьківщину, дбає про її сьогодення і майбутнє. Олександрія – місто прекрасних людей, які є найбільшою його цінністю, окрасою. Кожен з вас, шановні олександрійці, активно застосовує власні знання і досвід на благо рідного міста, береже і примножує славні традиції попередніх поколінь. Завдяки повсякденній праці, сповненій щирої любові до свого міста, молодіє і гарніше Олександрія, стає більш привабливою і чарівною, зберігаючи історичну самобутність. А всі разом ви – величезна сила, що здатна навести порядок у рідному домі. Зичу всім жителям Олександрії Божого благословіння, здоров'я, щастя, благополуччя. Нехай ваше місто буде вічно молодим, квітучим, красивим, а життя кожної сім'ї наповнено душевним теплом, радістю і надією на краще. З днем народження, сусіди!
Отак по-сусідськи привітав нас Ігор Борисович, ну а ми продовжуємо нашу святкову програму. Напередодні свята пара молодих людей створила нову щасливу олександрійську сім'ю. Вітаємо молоде подружжя Бараника Олександра Олександровича та Чабаненка Вікторію Миколаївну. Ось вони! Молоде подружжя! Квіти від міського голови та подарунки.
Оплески молодій сім'ї! Міська влада завжди піклується про добробут багатодітних сімей, а їх у нас в Олександрії на радість чимало. Сьогодні ми вітаємо сім'ю Бричко Ірину Олексіївну та Івана Петровича, в якій зростають п'ятеро дітей. І ми їх запрошуємо на сцену під бурхливі оплески.
Вітання, квіти та подарунки від міського голови. Проводжаємо, проводжаємо оплесками, ну а ми продовжуємо. Сьогодні визначені переможці конкурсу на реконструкцію Європейської площі. Ними стали студенти Олександрійської філії КЮРЕ. Право отримати грошову винагороду на поїздку до Болгарії має декан відділення дизайну, керівник творчої лабораторії «Креатив» Носова Вікторія Юрівна.
Запрошуємо на сцену головного лікаря міської лікарні номер один Перевозніченко Оксану Сергіївну для отримання сертифікату на нове обладнання ультразвукової діагностики.
Стоимость ультразвуковой установки девятьсот шестьдесят восемь тысяч гривен.
Феноменальна сума!
Ми раді зустріти на цій сцені представників болгарської делегації, а саме замісника мера міста Тервел Стефку Кастадінову. Зустрічаємо оплесками наших гостей з Болгарії.
Украина, мэри, мэру города Александрия Степан Цапюк. Глубоко уважаемый товарищ, от себя лично и от всех тервелчан искренне рад поздравляет, поздравить вас и жителей Александрии с Днем города. Желаю реализации всех начинаний планов, стабильности, уверенности в завтрашнем дне, новых трудовых побед, успехов и добро каждому жителю вашего прекрасного города. Мэр города Тервела Живко Георгиев.
Дякуємо за вітання!
Дякуємо за такі чудові вітання та подарунки.
Проводжаємо наших гостей бурхливими оплесками.
На свята рідного міста надійшли вітальні телеграми з побажаннями розквіту, наснаги, нових творчих здобутків та успіхів у життєвих справах від міст побратимів Ярочин, Польща, Сінь, Китайська Народна Республіка, міста Мозир, Білорусь та, звичайно, вітання від першого космонавта Леоніда Попова.
Також найкращі побажання всім олександрійцям шлють народні депутати України Євген Мармазов та Едуард Ставицький. Шановні олександрійці, ось ці гарні квіти дарують всім жити, дарує всім жителям Олександрії міністр екології та природних ресурсів України Едуард Ставицький. Дякуємо йому!